Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Господь говорить, що основне завдання церкви — це сповідати. Щодня сповідати багато-багато людей, сповідати, сповідати, ще раз сповідати, кликати людей до сповіді. На жаль, чужий завів церкву давно вже зовсім по іншому шляху, по шляху музики, гарних проповідей, гарних церковних співів, навіть колядок. Колядки треба, все треба. Але коли колядують люди, які не ходять до сповіді, держава впаде і нічого не буде, ні держава, ні церква, на жаль. Господь уважно слухає три рази в день святу літургію по Радіо Марія. І за довгий час, за довгий час він тільки один раз почув, як священник католицький покликав до сповіді на проповіді, і греко-католицький священник покликав до сповіді на проповіді, а решта все просто гарні слова. Так, це цікаво послухати гарну проповідь, проповідь керівника церкви чи блаженнішого Святослава, чи керівника православної церкви. Але толку з того, люди послухали, а до сповіді ніхто не пішов. Черги до сповіді дуже маленькі, десять чоловік, п'ятнадцять, до причастя святого йдуть сто чоловік. А це дуже часто святотатство і дуже важкий гріх святотатства, який покриває святість церкви гріхом, тому в нас війна і ніхто ту війну не може зупинити, тому що ніхто не йде до сповіді, майже ніхто. Тому Господь робить останнє попередження працівникам церкви. Останнє, більше вже не буде. Кличте всіх людей до сповіді і спрямуйте роботу церкви, щоб щодня сповідати максимальну кількість людей. Господи, хай буде слава Твоя. Амінь.